Обліковий запис пацієнта – це безкоштовна аплікація Міністерства здоров'я, де ви можете знайти повну медичну документацію вашу та вашої сім'ї. Перед тим, як ми перейдемо до облікового запису пацієнта, я б хотіла вам порекомендувати користуватися сайтом pacjent.gov.pl, де є дуже багато корисної інформації українською мовою для пацієнтів з України. В закладці «Пацієнти з України» ви можете знайти статті, написані українською мовою, наприклад, як розпочати лікування в санаторії, як працює гаряча лінія в святкові дні, як визначити, чи є у вас депресія, як її уникнути і куди йти за допомогою. Це та інше ви можете прочитати на сайті pacjent.gov.pl. А тепер перейдемо до реєстрації саме до облікового запису пацієнта. Залогуватися ви можете саме через сайт pacjent.gov.pl за допомогою вашого довіреного профілю або електронного банкінгу. Переходячи до облікового запису, що важливо тут вам заповнити, щоб далі користуватися? Перш за все, мій обліковий запис. Переходячи в цю закладку, ви побачите, що тут є вказаний ваш номер телефону, електронна адреса, а також номер PESEL. Щоб скористатися всіма функціями облікового запису пацієнта, важливо заповнити ці дані, оскільки вся інформація, яку лікар буде вам надсилати, буде приходити також вам SMS і на e-mail. Тут також ви знайдете інформацію про лікаря первинної медичної допомоги вашого, до якого ви заповнили декларацію, медсестри, акушерки, а також лікарів-педіатрів ваших дітей, якщо ви прикріпили їх до свого облікового запису. Перш за все, важливо розуміти, що на цьому сайті ви знайдете інформацію про рецепти, які вам виставив лікар. Тут знайдете всі ваші рецепти, навіть ті, які були в паперовому вигляді виставлені після 2019 року, а також замовлені рецепти. Направлення до лікарів. Тут ви знайдете повну інформацію про те, куди і з якою метою вас скеровував лікар-терапевт, сімейний лікар, до якого ви зверталися, а також інші лікарі і спеціалісти. Також інформація про всі процедури, огляди, направлення та скерування на курортне лікування, а також скерування на щеплення. Повна історія вашого лікування, тобто всі медичні події, які були зафіксовані в вашій документації, а також всі лікарняні, які ви отримували, перебуваючи в Польщі і будучи на лікарняному в зв'язку з хворобою.
Заплановані візити, черги на очікування, план медичного обслуговування. Це також знайдете тут. І надзвичайно корисно стежити за тим, що вам призначають лікарі, куди вас скеровують, навіть якщо ви загубили паперовий варіант документу, виставленого лікарем, тут ви його можете знайти. Аптечка, знову ж таки, тут база ліків, які дозволені до використання в Польщі, ваші ліки, які вам призначали лікарі, а також, якщо ви хворієте і приймаєте постійно одні й ті самі ліки, лікар через цей сайт може виставити вам наступний рецепт на ліки. Профілактика. Тут ви отримуєте інформацію про те, яка вакцинація відносно вашого віку необхідна і можна її зробити в Польщі, опитування, яке дасть вам можливість зрозуміти ваш стан здоров'я і чи варто вам звернутися на даний час до лікаря. Дозволи. Ви можете тут зареєструвати ваших дітей і отримувати всю інформацію про ваших дітей, тобто теж ліки, виставлені лікарями, візити до лікарів і так далі. Ви можете надати доступ вашій близькій людині або й навіть сторонній людині, якщо ви цього бажаєте, а також можете поділитися вашими даними з лікарем, з медсестрою чи фармацевтом. Вони також будуть тоді мати доступ до всієї вашої медичної документації і розуміти вашу медичну історію. Сертифікати, якщо ж ви маєте щеплення, наприклад, проти ковіду, тут буде ваше щеплення вказане, і ви можете в будь-який момент зайти і отримати свій сертифікат. Цей сайт надзвичайно корисний, власне, щоб зберігати всю медичну історію, документувати саме ліки, направлення, рецепти і скерування до тих чи інших спеціалістів. Рекомендую вам користуватися цим сайтом. Будьте здорові! Якщо у вас з'являються додаткові питання, звертайтеся на нашу інфолінію або ж до консультаційного пункту Українського дому. Чи свої питання залишайте в коментарях. Дякую за увагу. Будьте здорові!